Традиційний день села відзначили мешканці Нижнього Струтина. Що на Рожнятівщині приємним сюрпризом заходу став виступ заслуженої капели бандуристів Мелітопольського будинку культури. На святкування, напевне, зібралися всі мешканці села Нижній Струтин. Біля народного дому весело та гамірно. Святкуванню не завадили навіть примхи природи. Почесними гостями святкового дійства стали представники обласної та районної влади. Вони, зокрема, щиро привітали місцевих жителів святом, а ще запевнили, що зроблять все для того, щоб їхнє село процвітало, а ще отримало статус гірського. Нижній Струтен має цікаву історичну спадщину. Живуть тут дружні та працьовиті люди. Звичайно, як і в кожному селі, є свої проблеми та досягнення. Найболючішим залишається питання доріг, каже сільський голова Любов Сташків. Найболючіше питання це дороги, дороги, хоча комунальні вулиці, комунальні дороги в вулиці сільські, вони вже в належній більш в належному стані. А от центральна дорога це бюджет обласний і бюджет державний. Це біль душі. Село Нижній Струтен багато на співочих і щирих людей. Люблять тут українську пісню та трепетно шанують Шевченківське слово. Щирим прикладом вищесказаного став святковий захід, присвячений дню села, на якому невпинно звучали пісні та вірші геніального українського пророка Тараса Григоровича. Родзинкою святкового дійства стала заслужена капела бандуристів Мелітопольського будинку культури, які подарували чудові хвилини професійного звучання рідної української пісні. Приймалися гордістю місцеві жителі, коли на сцені в спільному виконанні народного хорового колективу їхнього села та заслуженої капели бандуристів зазвучала пісня на вірші Тараса Шевченка Реве та стогне дніп широкий. Люди аплодували стоячи. Чим ще раз довели, що ми єдиний народ і в єдності наша сила. Дуже приємно вражені від зустрічей з Рожнятівцями. Тут ми відчули високу духовну культуру, як і дорослих людей, так і діток. Ми зрозуміли, що нас об'єднує, ця пісня народна, це танець, це наші духовне, наше духовне, те, що нас живить, нас, і що ми повинні передавати наступному поколінню. Бурхливими оплесками зустрічали глядачі кожен наступний виступ гостей з Мелітополя. А Мелітопольці ще роздарували свій талант глядачам, а ще радо ділилися враженнями від зустрічі з мешканцями села та мальовничістю Бойківського краю. Я перший раз на івано франківщині дуже багато вражень. Така краса, така природа, так все гори, дуже гарно. Побачили багато нових для нас людей. Почули. Нові пісні, ми та у нас такого немає. Ну українська мова. у Нас розмовляють російською. Тобто мене багато вражень. Варто відзначити, що у святкуванні взяли участь і юні обдарування з навколишніх сіл. А це верхнього струтина та дитячий фольклорний колектив вишиваночка села Дуба. До речі, саме цей колектив з різдвяною програмою побував в Мелітополі. Наші колівники глибоко зворушили тамтешніх слухачів. Тож на наступний рік їх запрошено знову. Слід зауважити, що тісна співпраця між Рожнятівщиною та Мелітополем діє ось уже третій рік, і це дає позитивний результат. Адже цього року, завдяки цій співдружності, мали можливість оздоровитися 150 дітей. Свято села в нижньому струтені вдалося на славу, адже всі виконавці, серед них і сільський голова, яка не уявляє свого життя без пісні, старалися створити святковий настрій глядачам. Люди варті святкування, вони надзвичайно люблять своє рідне село і дуже хочуть, щоб воно ставало ще кращим і заможнішим.